Шприци, голки, медичні банки з невідомою рідиною – все це розкидане на розі вулиць Мельника-Коновальця неподалік стадіону двадцять п'ятої школи. Так триває не перший рік. Наталія Гончар виховує трьох синів. Один з них наступив тут на голку і пробив ногу.
Була така ситуація з старшим хлопчиком, мабуть, років три назад. Він йшов зі школи, наступив на клумбу і голка проколола ногу. Не знала, що робити, здавали аналізи, все, але позитивно все було, але все одно могло бути і негативно, як то кажуть. Голка пройшла досить так глибоко. О, хто його знає, що в тій голці було.
Батьки обурені і водночас спантеличені. Кажуть, щодня цією дорогою ходять сотні дітей. Вони бачать дані шприци і ненароком можуть наступити.
Що моя дитина буде бігти, займатися спортом, як вона це любить, не побачить, наступить, вколиться, і це саме страшний результат.
Мовляв, викидають ці шприци наркозалежні люди. Вони, не соромлячись, колються тут серед білого дня.
Одного разу я забирала малого зі школи, бачила, як молодий чоловік переліз через пліт, став біля дерева і, ну, спустив штани, вколовся, покорив і, ну, і пішов. Мені було страшно йому, звичайно, зробити зауваження, бо хто його знає, що там в голові в ньому, в нього робиться.
Андрій майже щодня гуляє тут з собакою. Каже, територію прибирають, але шприци з'являються знову і знову.
Там невідомо, яка зараза на цих шприцах є присутня. Ну, тут прибирають, тому що ну, от те, що ми сьогодні бачили, то їх насправді ну, набагато менше, ніж було, тому що ну, видно, що тут прибирають. Бачимо, що от кілька днів пройшло, і тут знову вже цілі купи цих шприців, цього сміття страшного.
Частково у цій проблемі люди звинувачують аптеку, яка поруч, мовляв, тут продають препарати з наркотичним вмістом. Це славнозвісна аптека на Мельника, де активісти проводили не один рейд і вимагали її зачинити. Мовляв, заклад і досі працює. Єдине, там тепер фільтрують, кому продавати товар.
Лівим людям ніхто препарати ці не відпускає. Відпускають ці препарати тільки перевіреним, тим, хто постійно їх купляє в цій аптеці. Ну, ми вже також намагалися закупити ці препарати, але спроби виявились марними.
На закладі висить відповідне оголошення, а саме, що наркотики тут не продають. Працівниця ховається, але каже, нарковмісними ліками не торгують.
Наркозалежні часто у вас тут бувають?
Нет, в последнее время нет. Нет, ну я говорю, иногда заходят, так шприц возьмут, вот такой, ну.
А ви всі ліки відпускаєте, що потрібно по рецептах?
Антибиотики отпускаем по рецептах, снодіючі часом беруть, это типа донормила, вот такой-то требуем рецепт. Ну, а так, Все остальные без.
У поліції про проблему знають давно. Кажуть, не можуть покарати аптеку через прогалини у законі.
Притягнути до відповідальності за статтями, пов'язаними з незаконним обігом наркотиків, працівників аптек не можна, так як даний препарат, скажімо так, частинка наркотика, вона в таблетках або, скажімо, в препаратах, які в загальному не відносяться ні до наркотиків, ні до психотропів. І невеличка кількість кодеїну наркотика є в дуже-дуже багатьох препаратах. Подолати цю проблему можна, починаючи з того, щоб внести зміну в законодавство за продаж даних препаратів без рецепта і, наприклад, до кримінальної відповідальності, якщо там впродовж року вчинено дане порушення повторно.
Найгірше батькам. Поки проблема не вирішується, думають, як вберегти своїх дітей. Рівнянин Андрій разом з сином зняли застережливий ролик про шприци у них на мікрорайоні. Розмістили відео в інтернеті.
В Рівне прийшла весна і з-під снігу повилазили, ні, не підсніжники, а повилазили використані шприци і голки. Друзі, не беріть гидоту в руки, бережіть здоров'я.
Анна Яцук, Назар Забайда, Юрій Кобів. Новини Рівного.